В даному відео я вам покажу страви, які дуже швидко готуються і підійдуть для будь-якої вечері. І так, картоплю нарізаю, шкірку я не знімала, розрізаю на четверо. Додаю приправи та сіль, оливкову олію, капусту нарізаю великими кусками, додаю до картоплі, все перемішую. Викладаю в рукав, а зверху кладу курку промариновану, годину вона в мене маринувалася у спеціях для курки. І доливаю 100 мл води. Та ставимо в розігріту духовку 180 градусів 40 хвилин. В кінці я розрізала і ще на 10 хвилин ставлю для того, щоб була рум'яна скоринка. Це дуже смачно, м'ясо пропеклося гарно. Овочі теж дуже смачні. Приємного вам та підписуйтесь! Готуємо м'ясні гнізда. Виходять смачні, соковиті, з великою кількістю начинки. І так готуємо. Подрібнюємо цибулю, зелень та болгарський перець та додаємо до фаршу. Також до фаршу додала спеції і сіль. Все гарно та ретельно перемішую. Ділю на 4 рівні частинки та роблю такі кульки. Притискаю стаканом і формую гніздо. Всередину кладу ложку майонезу і отак змащую і краї, і серединку. На мілкій терці натираю картоплю, віджимаю сік, потім додаю сіль та яйце, перемішую та викладаю всередину на фарш. На мілкій терці натираю зверху яйце варене та ставлю випікати 180 градусів 35 хвилин. В кінці посипаю сиром і ставлю ще на 10 хвилин. Приємного та підписуйтесь! Готуємо смачну вечерю: рис з овочами та з куркою. Дуже гарно виходить та ситно. Куряче філе я відбила, додаю спеції та сіль та заливаю все кефіром маринуватися десь на годинку. Обжарю цибулю та моркву та викладаю на дно форми, в якій буду запікати. Висипаю рис промитий стакан і 2 стакани води, сіль та спеції і все перемішую. Потім займаюся м'ясом. Отак надягаю його на шпажки. Можна просто взяти філе куряче, нарізати кубиками та викладаю так на форму, як на відео. Накриваю пергаментною бумагою і ставлю запікатись в духову шафу. За 10 хвилин до готовності знімаю фольгу, змащую соусом і ставлю ще на 10 хвилин. Смачно, швидко. Приємного вам та підписуйтесь!
Сьогодні готуємо смачну вечерю, яка поєднує в собі соковите м'ясо, гарнір та пропечене ароматне тісто. Ця страва швидко готується і ваша родина та близькі будуть в захваті. Спочатку маринуємо курячі гомілки, додаю спеції, сіль, олію, соєвий соус. Перемішуємо і даємо м'ясу промаринуватись 30 хвилин. М'ясо обжарюємо на розігрітій сковорідці з усіх сторін до золотистого кольору. Потім нарізаємо огірки, проварені шампіньйони, натираємо сир. Розминаємо картоплю. Беремо лист тіста та розділяємо на дві частини. Розкачуємо у великий квадрат та в центр викладаємо нашу начинку шарами. Картопля, гриби, жарена цибуля з морквою, огірки, сир та гомілку. Краї обережно збираємо, для того, щоб тісто не розірвалося, гарно притискаючи, і закріплюємо. Закріпила стрічку, яка призначена для випікання, змащую форму олією та викладаю страву. Можна без форми, в кінці змащую яйцем та ставлю випікатись в розігрітій духовці 180 градусів на 50 хвилин. І ось така смакота вийшла. Це дуже смачно. Тісто гарно пропікається, м'ясо теж готове. Приємного і підписуйтесь. Я обожнюю суші і постійно експериментую з різними варіаціями. Сьогодні зробила міні-суші-торт. Давайте готувати. Форму я застелила харчовою плівкою, крабові палички нарізала полосочками та додаю крем-сир. Все гарно перемішую. Рис відварила, додаю сіль, цукор та оцет до нього. Викладаю рибу, зверху рис. Цього разу рису вийшло трішки забагато, але я полюбляю, коли він свіжо зварений. Розрівнюю. Потім викладаю крабові палички з крем-сиром, теж розрівнюю. Ще огірок в мене був свіжий, останній на городі. Можна маринований, до речі, класти також, можна авокадо. І зверху викладаю листки норі. Відповідно моєї форми. Можна їх, до речі, змастити або олією, або змочити в воді, вони тоді краще будуть прилягати. Накриваю зверху плівкою і ставлю в холодильник на хвилин 20 для стабілізації. В кінці прикрашаю його соусом, кунжутом, нарізаю відповідної форми, яка мені потрібна. Нарізати бажано змоченим у воді ножем і дуже гострим. Смакую соєвим соусом, це дуже смачно, приємного і підписуйтесь.
Сьогодні готуємо печінковий рулет. Це популярна холодна закуска, що часто прикрашає святкові столи, а також підходить ідеально для звичайного сімейного обіду та вечері. І так, готуємо печінку курячу я промила, збила в чаші блендера, додаю яйця, ретельно все перемішую, сіль, перець за смаком, можна інші спеції, олія та борошно просіяне. Під відео я напишу пропорції, все ретельно перемішую, доливаю молоко і також я ще пробила ручним блендером, щоб не було комочків. Пергаментну бумагу змащую олією та виливаю на деко, ставлю випікати 180 градусів 35 хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. Тим часом готую начинку, цибулю обжарюю, моркву теж обжарюю і в окремій мисці змішую сметану, майонез, сіль, спеції, додаю обжарену моркву та цибулю, перемішую все. Коли рулет пропікся, змащую все це начинкою та закручую так, як на відео. Рулет гарно пропікся. Коли закрутила його, я його прикрашаю майонезом, зеленню і ставлю в холодильник десь на годинку. І можна вже вживати його. Він виходить дуже смачний. Приємного вам і підписуйтесь!